Вітаю! Вирішила зробити огляд колоди Tarot of the Witch Garden. Таро відьомського саду або Сад відьом. Повний детальний огляд цієї колоди є на каналі. Переходьте, дивіться. Колода класична, традиційна, в стилі Райдера Уейта Сміт. Автор колоди Sasha Graham, художник Natasa Ilincic. На картах в акварельній техніці зображені затишні краєвиди, наче ми знаходимося десь у заміському будинку. Ця допомагає відволіктися від повсякденної суєти та отримати легкий відпочинок на природі. Колода цікава, ніжна, м'яка. Вона до себе притягує та приваблює природними зображеннями. Мені сподобалась ця колода. Отже, я вам її рекомендую. А на каналі можна її подивитися більш детально.